Всім привіт! Це канал «Голос», з вами Микита, і це розбір озвучки, друга частина Зом сто. Якщо ви не бачили першу, посилання буде наді мною. А ми погнали. І першою нашою командою буде Kioto.
Події три роки тому.
Що ж, я хочу привітати тебе, тебе переведуть у виробничий відділ.
О, так. Мене звуть Акіра Тендо! Мені приємно з вами познайомитися!
Раді познайомитися!
Першого дня на роботі у мене склалося враження, що це приємний колектив. Так! Я щасливий бути тут! Я нарешті отримав роботу у тій компанії, про яку завжди мріяв. У мене були амбіції, надії та мрії. А ще я хочу дуже робити крутезні ролики з зірками. Можливо, випаде нагода і хоч одну зустріну. Вибачте мені, ось!
Дякую за допомогу.
Прошу.
Приємно познайомитись. Я Саорі Оторі з бухгалтерії. Ну, ми постараємось, Тендочко.
П- Приємно познайомитися.
Якщо виникнуть якісь питання, можеш звернутись до мене у будь-який час. Мене можеш знайти ось там ліворуч.
А, так.
Що ж, щасти тобі, новачку.
Так, до слова. У тебе є щорічна оплачувана відпустка, а також ти маєш вихідний на день народження та лікарняні. Але ніколи не бачив, щоб цим хтось користувався.
Для того, щоб продуктивно працювати, ми заохочуємо один одного здоровою конкуренцією.
Скільки понаднормових у тебе?
Аж сто п'ятдесят годин.
Поговоримо тоді, коли перетнеш позначку в двісті.
Ну, друзі, це була команда Kioto. Е, картавий головний герой – це досить дивно. Чи то така фішка, чи то просто у нього проблеми. Е, напевно, це все ж таки він картавий, і тут, тут я не розумію, як можна давати озвучувати головного героя людині, у котрої проблеми з літерою «Р». Я не знаю, я ніколи не чув, щоб японці картавили. Тому я вважаю, це великий мінус для них. Він не фекає, це вже приємно, і в нього йотовані, намагається вимовляти йотовані, молодець, там непогано. І трошечки мені не сподобалось, як він вів думки персонажа, трошки вийшло, знаєте, якось е- не упопад, як то кажуть. Трошки він не відчув е- настрою герою. Якось він, ну, от десь на межі говорив, трошки не потрапляв. Це є такі от у мене відчуття виникли. Щодо дівчинки, класний, приємний голос, але чомусь, чомусь е- Я не впевнений, я ще не майстер у цьому, але здається, просто був накладений компресор, і через цей компресор якийсь неприємний звук просто від цієї дівчинки. Третій голос того чувачка, е, ну, всіх у них однакові голоси, якісь такі, знаєте, типу, вони всі однаково звучать. Тільки в фанвоксах мені сподобався той мужичок, дуже утомлених озвучував, він прям мені сподобалось. А ще цей акцент його боса, думаю, це неумісно. Я не знаю, чи є в оригіналі акцент у цього чувачка, але якось неумісно. Воно звучить дуже, дуже непрофесійно, ось я б сказав так. Тому не знаю, друзі. Ну, знаєте, нема нічого особливого, щоб зачепило. Тому, ну, шість, шість балів. Наступні команди. У нас колаборація Bitari та Kaizoku. Чи може Bitari? Не ображайтесь.
Все почалося три роки тому.
Ось. Від сьогодні ти працюватимеш у виробничому відділі. Тож привітайся.
А, добре. Мене звати Акіра Тендо. Колеги, радий знайомству! Вітаємо!
Вітаємо!
Я знайшов роботу за спеціальністю своєї мрії. Був сповнений надій, марень, планів. Скоро робитиму рекламу для лідерів ринку. Можливо, навіть зустрінусь із суперзірками.
Рада зустрічі. Я з бухгалтерії Оторі Саорі. Вдачі тобі, Тендо.
Д- Добре.
Ну, наснаги тобі в перший день.
Так. Щороку оплачувана відпустка. Вихідні на честь річниць просто для відпочинку. Щоправда, не бачив, щоб їх хтось отримував.
Ми підтримуємо одне одного здоровою конкуренцією. Скільки перепрацював того місяця?
сто п'ятдесят годин.
До моїх двісті тобі ще далеко.
Вам не здається, що всі команди звучать ну майже однаково? Таке відчуття, що е, просто от ми зараз послухаємо шість команд, це буде спойлер на наступну команду. Шість команд і таке відчуття, що працює в цих шести командах, ну, дванадцять чоловік. Тобто, знаєте, хтось в якійсь там отак от, от всі переплелися один з одним. Ну, я не розумію. Напевно, тільки в фанвоксах виділяються голоси, чутно, що вон, вон, таких, як у них, ніде нема. Що сказати стосовно головного героя? Навушники я собі візьму десь реально нормальні, бо чи то вони погані, чи то реально звук лайновий у всіх. Якийсь такий відзвук неприємний дуже, я не знаю, як це називається. Зірками.
В орудному ким-чим відмінку зірками правильний наголос буде. Так, загалом, от дівчинка на початку вона так дивно почала говорити, ну а потім якось вирівнялась, але все ж таки, не знаю, що щось незрозуміле. Ну, друзі, стандартна озвучка, немає до чого особливо докопатися, щось похвалити, тобто рівненько на вісім балів, не знаю, вони як усі. Наступна команда буде Sengoku. Остання наша команда. Погнали.
Усе почалось три роки тому.
Ну що ж, знайомтесь, це ваш новий колега у виробничому відділі. Привітайтеся.
А, так. Мене звати Акіра Тендо. Радий з вами познайомитись!
Приємно познайомитись! Раді вітати!
Спочатку мені здавалось, що я потрапив у чудову компанію з гарними людьми. Так, буду радий з вами працювати. Я потрапив до продюсерської компанії та індустрії, про яку мріяв. Буду тоннами робити відео для крутих зірок. Буду тоннами робити ролики для крутих зірок. Можливо, навіть з кимось з них зустрінусь. Ой, вибачте, це ваше.
Дякую.
Нема за що.
Рада знайомству. Я Саорі Оторі з фінансового відділку. Попрацюємо разом, Тендо.
Так, я теж.
Якщо виникнуть питання з рахунками, звертайся, я все поясню. Зазвичай я працюю ось там, по ліву сторону.
Так.
Добре, бажаю вдачі. Це ж твій перший день.
Ну, до прикладу, відпустка оплачувана, також вихідні на день народження та лікарняні. Правда, ніколи не бачив, щоб хтось їх брав.
Ми змагаємось між собою, аби працювати ще краще.
Скільки понаднормових не оплатили?
сто п'ятдесят годин того місяця.
Поговоримо, коли двісті назбираєш.
Але я тут вже п'ятий рік. Зарплата буде більше твоєї.
Хоч пан Такахаші пригостив мене, але його зарплата всього двісті.
Це особливий фрагмент я вставив. Зарплата чи заробітна платня? Все ж таки, думаю, заробітна платня. Це є русизм, котрий в аніме, я думаю, у таких моментах неумісно вставляти. Давайте почнемо з цього боса. Такі відсилочка легенька була на Лукашенка, мені здалося. Нормально, прикольно. Головний герой, він не вів трошки думку, ставив нелогічні для мене крап- крапки, крапки. Голос у нього, якщо ви звернули увагу, здається, найдоросліший серед усіх, хто озвучує, і у нього найтакий, найцікавіший тембр. Дівчинка, ну не знаю, друзі, ну реально якийсь звук дуже дивний. Напишіть мені, у них реально проблеми зі звуком, чи це я так чую? Дівчинка стандартна, ну як і усі, прикольно, молодець, все окей, питань немає. До речі, що, на що звернув увагу, у Kioto були написи, а у цих двох командах Bitari та Sengoku не було. Коли там цей мужичок за комп'ютером казав, що типу, да, ми не беремо ці відпустки, <laughs> хе-хе-хе, ось L. Проблема з літерою L. Все якось однаково. У всіх команд дуже однаково. Це, напевно, добре, що всі рухаються в одному руслі чи руслі, чесно сам не знаю. У всіх один шлях. Всі підбирають, намагаються підбирати однакових акторів, дивлячись на персонажа, це вже плюс-мінус добре, але <laughs> ну, картавити це вже перебір, друзі. Загалом хороша тенденція зберігається, коли ми дивилися Людину бензопилу, а це було майже рік тому, то ну, було трошки насправді гірше, але тоді були і команди трошки інакші, котрі зараз і тоді, і зараз видають великий рівень, як Юнімей, як у куточку Таверні, Таверні, <laughs> круто, Качур, ну от зараз чомусь вони не беруться за ці роботи, вони зараз працюють над іншим. Досить рівно у всіх команд. Щодо Sengoku, ну, вісім балів теж ставлю, як і Bitari, Bitari. Досить рівно. От все, що виділилося, це тембр головного героя, а так всі однакові, скажімо так. Ось такі враження, друзі. Кажіть, пишіть, що ви думаєте стосовно цього проекту Зом сто, стосовно того, як розвивається українська озвучка. Мені поки що подобається цей шлях. Я думаю, що скоро буде все ще набагато краще і якісніше. А з вами був Микита. Пишіть у коментарях, що ще з літнього сезону розібрати, і дуже часто пишуть про клинок, що знищує демонів, обов'язково зроблю. Це дуже важко буде зробити, але я обов'язково зроблю, тому можете не писати. Пишіть щось про літній сезон двадцять третього року. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.